Аргентинське танго, сальса, бачата. Популярні танцювальні ритми і техніки стають ближчими та доступнішими для криворіжців. У місті започатковують черговий соціальний проєкт. Він спрямований на реабілітацію та покращення психоемоційного стану захисників та їхніх сімей через засоби музичної і танцювальної терапії.
Нам дуже приємно чути і від ветеранів, і від колег з інших міст о тому, що в Кривому Розі одна з найкращих в Україні систем підтримки ветеранів та їх родин. Це стосується, ви знаєте, дуже потужної програми з розвитку спорту. Да? А зараз ми розпочинаємо ще арт-терапію, така дуже важлива складова, яка в себе, значить, включатиме танці, малювання та інші заходи, щоб людина могла стабілізувати свій стан, розкрити себе по-новому. Для деяких людей це навіть відкриття нового світу для себе. Крім того, танці, вони скріпляють ще й родини. Це також дуже важливе питання у підтримці наших ветеранів.
Родина Олійників разом більше 10 років. За плечима подружжя та їхньої доньки участь і нагороди у ветеранських сімейних іграх. Черговою нагодою соціалізації та знайомства з іншими родинами ветеранів Євген та Наталія скористалися залюбки.
Дякуємо керівництву нашого міста і підтримуємо в цих починаннях. Мій чоловік військовий, поранений військовий, і тому, власне, ми тут. Ми танцювали останній раз на весіллі. Хотілося б так само згадати, як це, і чомусь навчитися, ну і заодно поспілкуватися з такими ж парами, з такими ж сім'ями, як і ми.
Пізнати щось нове, як то скажуть, бути ближче до своєї доньки, бо вона цим займається. Ну і, звичайно, з жінкою потанцювати, бо я їй вже давно винен танець. <laughs> Тому треба долучатись до цього.
Олександр Нечипоренко – викладач бальної хореографії факультету мистецтв КДПУ. Займається танцями вже 25 років. Нині він пише наукову роботу, вивчає проблему оптимізації психоемоційних станів військовослужбовців та їхніх сімей засобами музичної та танцювальної терапії. В міському танцювальному проєкті хореограф вбачає важливу соціальну та психологічну складову.
Коли людина танцює, у людини з'являється рефлексія. Що таке рефлексія? Рефлексія – це те, з ким ми живемо внутрі, це той голос, котрий нас підштовхує, заставляє нас задуматись. І коли людина саме танцює, Вона приходить в танець теж з яким-то стресом, але під самі ритми вона забувається. Вона забувається, тому що вона сконцентрована на тих фігурах, на тих завданнях, котрі ставить їй тренер. І найголовніше, що після заняття люди приходять додому і в них послевкусие, да, воно в них залишається, вони рефлексують, йдуть додому і рефлексують. Цим самим вони знижують собі рівень тривожності, депресії і всіх таких почуттів.
Міський проєкт арт-терапії набирає обертів. Безкоштовні майстер-класи для ветеранів та їхніх сімей планують проводити у різних районах міста. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.